Іду по водичку, пробіжка і водичка разом. І такий гарний день. Думаю, так, я знімлю вам причал, я вже вам знімала не один раз. Думаю, так, знімлю ще раз. Наверно, треба було в тінь стати, бо не бачу, що я знімаю. А ну, я тако стану в тінь. А, о, тепер бачу, але може у вас буде темно. Тут ця, що, от що на цьому, на парусах ходять. Ну, в них є і паруса, і мотор, але в основному, як вітер, то відкриваються паруса. Ну, а це рибацькі. Це все сюди йдуть рибаки. Там такі, бач, колеса, що вони викручують сітки. Вон там ще сидять рибаки, там в них можна і рибу купити. Але щось завжди мертва, нема так, щоб вона тріпіхалась, такого <laughs> немає. Ну, десь так. А от там далеко-далеко, як ви збільшите, то побачите там красиві такі яхти, великі. Великі, великі.